Добрий день, любі малята! Я вас всіх-всіх вітаю і на заняття запрошую. Дітки, сьогодні ми з вами продовжуємо заняття про вишиванку. І сьогодні ми з вами будемо грати. Ви зараз будете підбирати до слова вишиванка слова іменники. Подивіться уважно на вишиванку і скажіть, які можна підібрати слова. Сорочка, правильно, ще вишиванка, квітки, нитки, рукава, комірець. Так, ще яке слово? Тканина, правильно. Так, вишивка, хвилясті лінії, да? Ще що можна? Квадратики, геометричні фігури, листочки, малюнок, гордість, краса, сила. Молодці, дітки, багато ви придумали слів іменників. А тепер нам треба з вами підібрати слова-прикметники. Ці слова відповідають на запитання яка, який, яке. Яка вишиванка? Біла ще, барвиста, гарна, красива, нова, дитяча, далі жіноча, чоловіча. Так, ще різнокольорова, мамина, бабусина, татова. Так. І ще яке слово? Так, яке, ну ще подумайте. Зелені, так, узори тут є, да, ниточки ще червоні. Далі жовті, славна. Молодці. А зараз нам треба з вами підібрати до слова вишиванка дієслова. Які дієслова можна підібрати? Вишиванку я люблю, радію, ношу. Що робити? Вишивати, шити, носити. Далі. Лікує, оберігає. Молодці. Дітки, а тепер ми з вами придумаємо слова-прислівники. Відповідають на запитання як. Якщо ти одягаєш вишиванку, то як гарно тобі, корисно, здорово, цікаво, красиво. Молодці. Придумали ви дуже багато слів до слова вишиванка.
Дітки, а зараз я вам хочу прочитати розповідь про те, як же виросла в полі вишиванка. А написав її Богдан Данилович. Слухайте уважно, бо потім ви будете відповідати на запитання. Як Мартусина сорочечка виросла на полі. Пригріло весняне сонечко. Так. Мартусин тато ходить по полю і розкидає по ньому маленькі зернятка. «А що ви робите, тату?» – питає Мартуся. «Льон сію, доню, виросте з нього сорочечка для тебе». Минув один тиждень, другий, і на полі виросла зелена травка. «Гарна буде зелена сорочечка», – подумала Мартуся. А травка росте та й росте, а сонечко її пригріває, пестить, дощик поливає. І ось дивись, розцвіла травка дрібними синіми квіточками, такими синіми, як у Мартусі очі. «Ой, і гарна ж буде синя сорочечка», – радіє Мартуся. Цвіли квіточки, аж поки не облетіли, і тільки зелені голівки на стеблинках погойдувались. Одного дня прийшла на поле Мартусина мама і стала виривати льон з корінням, пов'язала його в снопики, а потім поклала в ставок у воду. Засумувала Мартуся, що її сорочечку топлять у воді. Минуло 2 тижні. Мама витягла льон, і вода вирушила, і висушила його на сонці. А потім на терлиці ламала його, терла руками, чесала, і став льон такий гладкий, такий м'якесенький. «Оце ж і буде тобі гарна сорочечка», – говорила Мартусі мама. А Мартуся думає: цей льон зовсім як волосся, а до сорочки ніяк він не подібний. Минула осінь, прийшла зима, і в зимові вечори поклала мама льон на кужіль і почала, дітки, прясти нитки. Тур-тур-тур, щовечора гуркотіла кожуль у хаті. «Це є нитки, – сказала Мартуся. А де ж сорочечка?» «А буде й сорочечка», – відповіла мама і поставила в хаті ткацький станок. Натягли на нього таку основу, таку, дітки, і почали ткати. Приплітали ниточку до ниточку, і Мартуся бачила, як із ниточок одержували полотно.
Міцне, довге таке сіре полотно. Мама розклала його на снігу і морозила, а весною вона розстелила на траві і поливала водою. І від води і сонечко полотно стало біле-біле, таке білесеньке. А одного дня взяла мама ножиці, чах-чах, чах-чах, і покраяла полотно, сіла до машинки і почала шити. Тарахкотіла машинка, трьох-трьох, трьох-трах, трьох-трах. Мама сорочечку шила, і вже на другий день вбралася Мартуся у нову сорочечку, але не зелену і не синю, а білу білесеньку. Дітки, ви там помітили слово терлиця, це таке знаряддя, на якому терли коноплі, а кужіль це таке знаряддя, на яке намотували льон. Ось такі нові слова ви сьогодні почули. Дітки, а скажіть, будь ласка, що ж сіяв тато на полі? Льон, правильно. А що виросло із зерняток, дітки? Що виросло спочатку? Травка, да? Потім квіточки появилися, а потім осталися зелені голівки. А що ж робила мама? А мама вирвала льон з корінням і поклала у воду, а потім висушила. А що ж зимою зробила мама? А зимою мама пряла і ткала. І що ж, дітки, мама шила з полотна? Правильно, вона шила Мартусі білу-білу сорочечку. От, дітки, ви знали, як одержують полотно, і як його дітки шиють, да? І скільки роботи треба зробити для того, щоб одержати такі гарні біленькі сорочечки. Сподобалась розповідь? До побачення, малятка!